Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
А, Євгена, вітаємо з перемогою, навіть з двома перемогами. Як можна оцінити, давай, і вчорашній матч, е, така важка перемога три два, і сьогоднішній матч. Е, е, Пропускали ми і перший м'яч, пропустили і другий м'яч, програвали нуль один, один два, але виграли чотири два. Ось що сьогодні по матчу скажеш?
Ну, якщо брати два матчі, вони такі різні були. Вчора ми весь матч е, вигравали, вели в рахунку і так, може, десь по рахунку грали. Е, Сьогодні, навпаки, ми програвали, але е, ми тиснули. Е, Команда «Сокіл» е, також, ну, е, вже досвідчена е, в плані там першої четвірки. То вони також е, по рахунку грали, але в деяких моментах е, вирішальних е, індивідуальне е, нашої команди взяло своє.
Мгм. Ось третій м'яч, коли залетів, коли ми вперше вийшли вперед. Що там було? Ти навмання бив, чи там помилка була голкіпера?
Ну, звичайно, помилка голкіпера. Він е, там не дуже добре цей м'яч зафіксував, але ми розігрували цю комбінацію, ми розігрували там перекрут, е, щоб я виходив туди. Е, ну, добре, що так <laughs> вийшло, бо голкіпер сьогодні «Сокола» дуже добре грав. Він відбивав такі м'ячі. Ну, гарний матч від нього, але в кінці добре, що так склалось.
Е, Тепер серія переїжджає у Хмельницький, що буде важливим в матчі чи в матчах проти «Сокола» вже на їхньому е, домашньому майданчику.
Я думаю, саме важливе, що на наших майданчиках, що на їхніх, що е, в серії, яка йде там в Києві зараз, е, ем, саме важливе – це боротьба. Хто не, е, не програє цю боротьбу, хто е, грає як ось останній раз, е, не думає про те, який рахунок там в серії, е, тому десь, можливо, і щастить, і вони ось десь, е, можливо, в кінці, ну, воно якось переламується в їх користь.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.